Пролунав та змовк дзвінок, аби зробити ще один крок. У подорож по місту вирушаємо і перешкоди всі ми подолаємо. Школярі всі тихо сіли, працювати разом захотіли. Математику будемо вивчати і знання найкраще здобувати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами. На минулому уроці ми вчилися визначати за формою іграшок, яку геометричну фігуру вони мають, та знаходили предмети, схожі на ці геометричні фігури. Ось скільки предметів знайшли Мрійниця та Поспішайко. А вже ж, їх навколо нас у просторі безліч, що схожі на геометричні фігури. А вже ж ми з вами вміємо порівнювати з геометричними фігурами та розрізняти плоскі та об'ємні фігури. Згадаємо з вами назви. Назвіть плоскі геометричні фігури зліва направо. Помаранчева фігура – це шестикутник, малинова фігура – це п'ятикутник, зелена фігура – це квадрат, жовта фігура – це трикутник, синя фігура – це круг, червона фігура – це чотирикутник. Молодці! Назвіть об'ємні геометричні фігури зліва направо, вгорі. Куб, циліндр, піраміда, нижче куля, конус. Молодці! Діти, а чим відрізняються об'ємні фігури від плоских? Так, об'ємні фігури мають об'єм, а плоскі не мають. Молодці! Діти, Мрійниця та Поспішайко, подорожуючи по місту, геометричні фігури пройшли багато доріг. Які дороги вони пройшли? Яку форму вони мають? Вирішили визначити Мрійниця та Поспішайко. Отже, вони запрошують нас продовжити подорож по місту, аби визначити ці форми, на які схожі дороги, та навчитися їх називати. Вирушаємо! Сьогодні тема Пряма, крива, ламана. І ви чуєте знайомі назви геометричних фігур. Сьогодні ваше завдання навчитися, діти, розрізняти ці геометричні поняття та називати їх. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, творче завдання, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож? Так, це підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці, це п'ять десятій. п'ять і нуль. Сьогодні ми з вами зробимо по місту крок десять, аби здобути нові знання. Розглянемо з вами зображення. Ми бачимо дороги, які позначили Мрійниця та Поспішайко номерами, використовуючи числа один, два та три. Ми бачимо дороги. Отже, яку геометричну форму вони мають? Пропоную скористатися знаннями, що ми з вами маємо, та згадати назви геометричних фігур. Зліва ми бачимо фігуру зеленого кольору, що не має ні початку, ні кінця. І ця фігура має назву, вірно, молодці, пряма. Наступну фігуру ми бачимо червоного кольору. Подивіться, вона теж не має ні початку, ні кінця. Чи схожа вона на пряму? Ні, не схожа. Чому? Тому що вона яка? Нерівна, хвиляста, крива. Так, ця фігура має назву крива. Повторимо разом. Крива. Чим вона відрізняється від прямої? Що пряма – це рівна лінія, а крива – нерівна, хвиляста, крива. Молодці! Наступна фігура ми бачимо, назвіть, це ламана. Ми знаємо, що ламані бувають замкнені і незамкнені. Скажіть, яку ламану ви бачите? Так, це незамкнена ламана. З чого складається ламана? Згадаємо, з ланок. Скільки ланок має дана ламана? Так, вірно, чотири ланки. Молодці! Пограємо з вами зараз далі та визначимо, яку геометричну фігуру мають дороги.
Отже, під номером один дорогу ми бачимо яку? Так, нерівну, хвилясту. Отже, дорога має назву геометричної фігури – це молодці, крива. Наступна дорога під номером два ми бачимо дорога, що складається із ланок. Отже, дорога схожа на геометричну фігуру? Вірно, ламана. І остання дорога під номером три так, має форму пряма. Молодці! Отже, ми з вами визначили, що дороги, по яким ходять Поспішайко та Мрійниця, схожі на геометричні фігури, що мають назви крива, ламана, пряма. Мрійниця та Поспішайко хочуть з вами погратися. Вони показують кількість пальчиків на долоньках. За допомогою кількості пальчиків складіть рівність та визначте суму пальчиків. Зліва ми бачимо пальчиків скільки? чотири і п'ять. І складемо рівність чотири плюс п'ять і дорівнює, так, дев'ять. Сума пальчиків складає дев'ять. Наступне зображення ми бачимо скільки пальчиків? п'ять і один. Складемо рівність. п'ять плюс один дорівнює, так, шість. Отже, сума пальчиків шість. І нижче ми бачимо пальчики. Так, п'ять і два. Складемо рівність. п'ять плюс два дорівнює сім. Сума пальчиків складає сім. Молодці! Пропоную відпочити та виконати руханку.
Молодці! Робота в зошитах перед початком. Згадайте, як правильно сидіти за столом чи партою, правильно тримати зошит та олівець. Сьогодні ми з вами, діти, будемо виконувати таке завдання в зошитах. Розпочнемо з каліграфічної хвилинки і пропишемо з вами цифру десять, що складається із цифри одиниці та нуля. Згадаємо, що кожне число записуємо у кожній клітинці. Подивіться, як пишуть цифру одиницю. Починаємо від середини клітинки, ведемо до верхнього правого кута і далі пишемо довгу похилу до середини нижньої лінії клітинки. Нуль починаємо писати від правого верхнього кута і прописуємо овал, що займає пів клітинки напису. Далі, за підручником, на сторінці п'ятдесят, стрілочкою два, ми з вами виконаємо таке завдання. Ми бачимо зображення ламаної, незамкненої. Скільки ланок? Так, подивіться, надайте відповідь. Вам потрібно порівняти та виміряти кожну ланку та записати довжину кожної ланки у зошиті. І після виконайте практичну роботу. Вам потрібно побудувати ламану, що має кількість стільки ланок, скільки має квадрат сторін. Отже, відкрийте зошити, відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть цифру десять, чергуючи через порожню клітинку. Пишемо красиво, каліграфічно. Нижче виконайте завдання за підручником. Назвіть кожну ланку буквами, виміряйте та запишіть у сантиметрах довжину ланки. Я позначила буквами, ви можете позначити своїми буквами за вашим бажанням.
Нижче побудуйте ламану, незамкнену, скільки вона буде мати ланок, скільки сторін має квадрат. Бажаю вам успіху! Наступне завдання – самостійна робота. Відгадайте загадку. Послухайте уважно. Малював Петрусь підряд різних пташок і звірят, і сороку білобоку, і зайчатко косооке, клишоноге каченя, полохливе мишеня, ще й двох чебурашок. Скільки маємо пташок? Отже, Петрусь малював, згадаємо, сороку, зайченятко, каченя, мишеня, ще й двох чебурашок. Скільки пташок маємо? Надайте відповідь. Так, молодці. Маємо дві пташки. Качка – це вид птахів. Молодці, хто відгадав загадку вірно. Рефлексія уроку. Як розрізнити пряму і криву лінії? Назвіть відмінності. З чого складається ламана? Згадайте. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.